Розкольников на Прикарпатті. На Калущині 43-річний наркоман убив бабусю. Бездиханне тіло своєї матері в її домі виявив 52-річний житель одного з сіл району. Тіло знаходилось в нежитловому приміщенні, а в самому помешканні був страшенний безлад. Вочевидь, убивця перевернув хату догори дном в пошуках поживи. За гарячими слідами було затримано 43-річного мешканця Калуша. Він, за даними міліціонерів, уже не раз притягався до кримінальної відповідальності. Підозрюваного затримано, той уже визнав свою вину. Зловмисник задушив жінку, обмотавши її шию скотчем.
При огляді будинку з'ясувало, що обстановка всередині порушена, зник телефон потерпілої, зникли там гроші. І жінка знаходилась в кімнаті, яка там була не жила, з ознаками насильницької смерті. Дану подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.